Щоб зробити медичну службу з питань репродуктивного здоров'я більш доступною, на Львівщині ще 5 років тому почали створювати клініки, дружні до молоді у кожному районі. Сьогодні це 26 потужних професійних ланок роботи з молоддю, оскільки репродуктивне здоров'я і сексуальна культура закладаються з підліткового віку.
Не маючи інформації, як правильно себе поводити, як правильно розпочинати статеві стосунки, як правильно вступати і як правильно, скажімо, користуватися контрацепцією, молодь наша дізнається з інших джерел. Наш заклад, який займається плануванням сім'ї і репродуктивним здоров'ям, хотів би заакцентувати увагу на тому, щоб молоді люди отримували цю інформацію від медиків.
Попри інформативність, все одно потрібна просвітницька робота, переконані медики, щоб молоді люди з питаннями про це зверталися до спеціалістів.
Підлітки отримують інформацію де? Від сусідки, від подружки, з інтернету, але не від батьків, бо це нотації. І тому отакі от моменти, безперечно, дуже потрібні. А відносно інформування, міфів у наших підлітків дуже багато. Від першого статевого стосунку не можна завагітніти, після першого статевого стосунку не можна захворіти на якісь захворювання, і вони щиро переконані в цьому. Ці міфи треба долати, тому що гіршого, ніж за переривання вагітності, нічого немає. Тому що це є, по-перше, це є вбивство ненародженої ще людини, по-друге, це є страшні наслідки для здоров'я жінки.
За останніх 15 років тричі зменшилася кількість перерваних вагітностей, і Львівщина за цим показником краща в Україні.
Кількість абортів за бажанням жінки значно зменшилася, вони становлять не основній в структурі абортів лише якихось 20%. Це така надзвичайна перемога, тому що колись вони були до 80% в 95-му році, і ми вважаємо, що це вже є перемога в цілому суспільства. Молоде покоління звертається до планованої вагітності.
Медики намагаються максимально наблизити послуги з репродуктивного здоров'я до населення, адже не усі знають, що на Львівщині можна усім охочим звернутися до центру і на безоплатній основі пройти перелік необхідних в плані репродуктивного здоров'я обстежень і консультації спеціалістів. Жанна Ліщенко, Олег Возний, НТА Новини.